Доброго дня, дітки! Сьогодні для вас є ціла торбинка загадок. Ось, послухайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. Є горішки і грибочки, у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька. Так, вірно, білочка. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Так, сонечко. В лісі лине дивний звук тук-тук-тук, тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток, тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Дятел. Молодці. Вудки лиш позакидали, щось одразу упіймали. Рибонька нівроку. Ну, а зветься окунь. Лисичка, білочка, жук сонечко, дятел, окунь. Як, дітки, назвати їх одним словом? Так, це тварини. І належать вони всі до групи дикі тварини. Дикі тварини – це ті, які живуть у лісі, на луках, поблизу водойм та у водоймах. Дітки, розгляньте малюнки і назвіть групи тварин, зображених на малюнках. Так, дятел і горобчик – це птахи. Мишка та лисичка – це звірі. Окунь та карась – це риби. Джміль та метелик – це комахи. Отже, тваринний світ багатий і різноманітний. Усюди тварини нас оточують, стрибають, плавають, в небі літають, у землі причаїлися, снують під ногами, скільки всього їх живе поруч з нами. Ось це тварини лісу: їжак, заєць, дятел, лисичка та мураха, окунь, карась, жаба, бобер – тварини водойм. На луках мешкають коник та лелека. Отже, тварин є дуже багато, всі вони різні. Усі названі сьогодні тварини мешкають в нашому краї. Вивчайте їх та спостерігайте за ними.